Мій вірш "Воїнам". В бою за волю полягли, чомусь такі красиві всі і сильні. Боротися до смерті присягли за те, щоб ми із вами були вільні. Стоять у полі обеліски для невідомих нам, на жаль, людей. Колише вітер буревій пусті колиски їх ненароджених дітей. А в унісон із вітром десь лунає дзвін, то б'ють у дзвони на молитву. І імена тих невідомих креслить в небі грім, і зупиняє світ на мить свою гонитву. Анна Виноградова.